Доброго ранку, діти! Я ваш новий вихователь Ольга Анатоліївна. А сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. І ми з вами будемо говорити про саму найулюбленішу пору року дітвори. Ви здогадалися, яка це пора року? Так, це літо, вірно. Ми сьогодні будемо розмовляти про літо. Тож розпочнемо наше заняття. Дітки, а зараз я пропоную вам пригадати, яке ж було літо, та пограти в гру «Яке літо?». А допоможуть нам картинки. Літо яке? Веселе. Літо яке? Чарівне. Літо яке? Квітуче. Літо яке? Грибне. Літо яке? Ароматне. Літо яке? Спекотне. Літо яке? Засушливе. Молодці. Літо яке? Вітряне. Літо яке? Різнобарвне. Літо яке? Сонячне. Молодці. Літо яке? Ягідне. Літо яке? Дощове. Літо яке? Малинове. Літо яке? Безхмарне. Літо яке? Туристичне. Літо яке? Запасливе. Літо яке? Курортне. Літо яке? Дачне. Молодці. А зараз повторюйте за мною чистомовку. Че, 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 влітку сонечко пече. І ще разок. Че, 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 влітку сонечко пече. Чу, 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 можна гратись досхочу. Повторюємо ще раз. Чу, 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 можна гратись досхочу. Ча, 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 діти грають у квача. Повторюємо ще разок. Ча, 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 діти грають у квача.
Ра, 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 любить літо дітвора. Ра, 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 любить літо дітвора. Літо щедра пора. Вона нам подарувала дуже багато ягід і фруктів. А яких саме, я пропоную відгадати загадки. Влітку у садочку зріє під листочком, восени набравши соку, стане враз червонобоке. Що це? Вірно, яблуко. Наступна загадка. Темно-сині карапузи сонцю виставили пуза, на варення в пироги наминать за дві щоки. Вірно, сливи. Зелені сережки на гіллі висіли, на сонці підсмажились і почервоніли. Що це? Вірно, вишні. Наступна загадка. Ці ягоди всі знають, нам ліки заміняють. Якщо всі хворі на ангіну, пийте на ніч чай з молодці, малиною. Під ногами у саду стиглу ягідку знайду. Треба низько нахилитися, щоб зірвати, розумнички, полуниці. Слухайте останню загадку. Він на колір золотистий і як персик бархатистий. Кісточку виймаємо, з радістю вживаємо. Що це? Абрикос, молодці! Давайте трішки відпочинемо і зробимо фізхвилинку для наших оченяток. Хай вони трішечки відпочинуть.
А зараз пропоную пограти в гру «Яке варення?». З малини яке варення? Малинове варення. Яке варення з вишні? Вишневе варення. Яке варення з яблук? Яблучне варення. Яке варення з полуниці? Полуничне варення. Яке варення із смородини? Смородинове варення. Яке варення з агрусу? Молодці, агрусове варення. Яке варення з абрикос? Абрикосове варення. Яке варення із слив? Сливове варення. Яке буде варення із чорниці? Чорничне варення. Яке буде варення з груш? Грушеве варення. Молодці! Дітки, пропоную вивчити віршик про літо за допомогою мнемотаблиці. Повторюйте, будь ласка, віршик за мною. Літня спека, грози, грім, літо, ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів, в лісі ягід та грибів. У садах смачна малина, агрус, яблука, ожина. Фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка. Ой, і тепла ж в ній водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати й пірнати. Повторимо ще разок. Літня спека, грози, грім. Літо, ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів, в лісі ягід та грибів.
У садах смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка. Ой, і тепла ж в ній водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати й пірнати. На цьому наше заняття завершено. Ви були всі розумнички. Я кажу вам всім дякую і до наступної зустрічі.